Всім привіт, друзі! Сьогодні 1 жовтня, я приїхав в ліс обробити бджоли від кліща. В лісі буду, це вже останній раз в цьому сезоні, обробляти від кліща. Цього буде достатньо, тому що вони вже ні з ким не контактують, погода в лісі більш-менш стабільна, вони не літають, і цього буде достатньо. Ну і сьогодні побалакаємо, коли ж останній раз обробляти бджолярам від кліща. Висловлю свою таку думку. В принципі, ці всі нюанси, про які я буду балакати сьогодні, вони ні на що, на хід зимівлі не повпливають, але тим не менш, навіщо той зайвий кліщ в сім'ї? І так, скажімо, беремо температуру, вже бджілки не літають, така від 0 до 10 градусів. Ви обробили від кліща, нібито проконтролювали, все гаразд, кліщ впав, чи вже його майже й немає, тому що це вже ваш останній обробіток, то кліща вже практично не повинно й падати багато. І тут через тиждень, як завжди, приходить якийсь теплий циклон, плюсова гарна в день температура, бджілки літають, а десь по сусідству, скажімо, у вас бджоляр обробив або погано обробив, або якийсь препарат не спрацював, кліща багато, і ваші бджілки контактують, десь і водичку беруть разом, десь навіть ще можуть і пилок носити, на якісь квіточки літати, скажімо, там такі багато ще у людей чорнобривців цвіте, або десь бджоляр ще ставить такі поїлочки, трішечки сиропу наливає в поїлочки, ніби так стимулює бджіл. Ну, різне буває. І вже ваші ніби чисті бджоли контактують з бджолами з кліщом, і кліщ десь трішечки перескакує, і ви його приносите, верніше ваші бджоли приносять його в вулик. На зимівлю та кількість невелика, в принципі, ні на що не повпливає, як я сказав, але весною, якщо ви не обробите і, скажімо, а обробляти потрібно, та й взагалі, я так рахую, що весняний обробіток, в принципі, він малоефективний, тому що коли вже ви будете обробляти, в принципі, розплід є в сім'ї, вже кліщ сховався. Це так, ну, як сказати, ви ж не будете в лютому ставити якісь полоски чи поливати, ну, неефективно. Весняний обробіток – це так. Я колись перевіряв, нічого там не осипається, тому коли вже можна обробити, ніби є така погода, яка дозволяє бджоляру відкрити вулик гарно і працювати.
Нема в цьому великого сенсу. І я весною не обробляю. І як, скажімо, ви теж так вирішите не обробляти. А кліщ вже то є. Звісно, вони могли його і весною десь принести, і за літо приносять, але та кількість, яка перезимувала, вона вже в розплоді весняному, і розвиток кліща йде швидше. І потім ви осінню знову обробляєте після сезону, скажімо, навіть не осінню, а коли забрали мед весь, лишили вже, зібрали їх в зиму, вірніше зібрали гніздо, і перший ваш обробіток, і ви беретеся за голову. Так багато кліща. Розвиток кліща ніби прискорений. Так що, щоб остаточно знали ви, що вже кліща ваші бджілки не принесуть, краще обробляти десь при такій температурі, коли вже вдень плюс 5, плюс 7. От така денна температура, і яка вже не буде підніматися, скажімо, в подальшому. Але ми розуміємо, що погода така нестабільна, що, в принципі, розраховувати нема на що. Є жовтень. От за жовтень ви можете орієнтуватися всередині, навіть в кінці жовтня обробили останній раз і прекрасно. Бджілки будуть зимувати. Ось така невеличка інформація. А я йду обробляти свої бджоли. Дивіться, вже є, бачите, клуб. Все, бджілки вже в клубі. Все у них гаразд. Злегенька пролю. Ну тут в лісі, я думаю, що температура вночі до нуля доходить. Тут так прохолодно, не то що вдома. Ну і хай сидять. Все чудово, якраз закінчився препарат. Трошки маловато його, але я думаю, вистачить. Я обробляв, вже без розплоду вони були. Це ніби такий контрольний. Все чудово. Ну що ж, друзі, на цьому на сьогодні все. Все, в принципі, більш-менш з сім'ями добре. Будемо чекати весни. А ви не забувайте підписатися на канал. Я думаю, буде ще цікаво. Буду ще приїжджати і зимою, і коли багато снігу, і так далі. Для прогулянки, для відпочинку, для такого релаксу. Всім до побачення.